У вівторок ввечері відбулася конференція Севастопольської федерації футболу, присвячена підсумкам 2012 року.
На зборах відбулася урочиста церемонія нагородження переможців і призерів чемпіонатів різного рівня та кращих футболістів року. З віковим ювілеєм з часу заснування севастопольського футболу, а також десятиріччям футбольного клубу міста, спортсменів привітали представники міської державної адміністрації, Національного олімпійського комітету Севастополя, Військово-морських сил України.
Итоги, я считаю, вполне приличные. Команда в этом сезоне в конце, команда, наша первая команда ФК «Севастополь» идет на первом месте турнирной таблицы. Стоит задача возвращения в премьер-лигу. У нас есть великолепный новый стадион. Футбол развивается, много команд играет, много очень детей занимается.
Керівництвом клубу особливо були відзначені виступи юнацьких команд в осінній частині чемпіонату Вищої ліги ДЮФЛ України. За визнанням фахівців, команда різного віку, що представляла наше місто у вищій лізі, залишили гарне враження. А команда футболістів 1995 року народження посіла друге місце у всеукраїнській спартакіаді серед школярів і вийшла у фінальну частину ДЮФЛ, де грала з майбутнім чемпіоном України донецьким «Шахтарем». Для українських футболістів і, звичайно ж, вболівальників головною подією року стало проведення Євро-2012 в країні. Незабутні враження отримали і севастопольці, що мали можливість спостерігати онлайн-трансляції матчів на спецмайданчиках і стадіонах міста. Крім цього, серія домашніх ігор, проведених на стадіоні ПФК «Севастополь», не дивлячись на результати, не могли не радувати прихильників футболу та севастопольської команди. За словами керівництва клубу, сьогодні йде трудомістка робота із спортсменами. Тренери перейшли на якісно новий рівень проведення зборів та аналізу матчів. І, можливо, вже в цьому сезоні, як результат загальної праці тренерів і спортсменів, наша команда знову отримає своє місце в прем'єр-лізі.